Пам'ять героїв Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їх відвагу, попри страх, ціною власного життя, заради майбутнього? Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нащадкам історію наших днів. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні.
Вони не спали дні і ночі. Вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли Майдан обороняти. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова в ворогів. Вони покинули свою домівку і боротись вирішили до останніх днів.
Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів, та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати. Вони усі своє життя віддали. І гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало.
З ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині. І хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли: «Слава Україні!» Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край.
Тепер нема героїв з нами, їх душі над Майданом пролітають, за них горять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають, туди, де нема болі і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє, і хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.